Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Сьогодні пропонуємо вам ексклюзивну новину про слова півзахисника Ф К «Кривбас» Джихада Бізімани після поразки нуль два від київського «Динамо» в чотирнадцятому турі Українська прем'єр-ліга. Джихад Бізімана поділився думками про гру та про те, як «Кривбас» протистояв «Динамо». Він описав позитивний початок матчу, де його команда контролювала м'яч на перших хвилинах. Проте контратака та помилка коштували «Кривбасу» голу. А вилучення гравця ще більше ускладнило ситуацію. Півзахисник пояснив, що вилучення суттєво вплинуло на гру, змусивши команду переформулювати свій початковий план проти київського «Динамо». Він підкреслив, що другий гол суперника став вирішальним моментом у матчі. Коли його запитали про те, як це було грати з десятьма чоловіками після виключення, Бізімана підкреслив рішучість команди продовжувати боротьбу. Навіть за кількісної переваги «Кривбас» створював моменти для взяття воріт, демонструючи свою мужність. Стосовно атмосфери в роздягальні після поразки Джихад Бізімана наголосив на єдності команди та рішучості подолати цю невдачу. Він заявив: «Кривбас – це ми, а ми – Кривбас». Команда націлена на те, щоб якнайшвидше забути цю гру, і з нетерпінням чекає наступного виклику після збірної перерви проти Минаю. На жаль, ця поразка призвела до того, що «Кривбас» опустився на трьох місце в турнірній таблиці з двадцять сімома очками в чотирнадцятьох матчах чемпіонату. Ми, вболівальники київського «Динамо», знаємо, що у футболу є злети і падіння, і «Кривбас» продовжуватиме рішучу боротьбу. Підтримаймо їх і з нетерпінням чекаємо наступної перемоги. Слідкуйте за оновленнями та ексклюзивними новинами на вашому каналі «Динамо Київ».